Ось ще хочу, розвернула оцю наклеєчку, хочу вам показати, що це супер омега німецької якості, яка дуже-дуже класна, і поліненасичених жирних кислот тут 1260 мг. Ось о. Ейкопентаєнової кислоти 630 мг і докозагексаєнової 420. Це дуже класне співвідношення, це вірне, правильне співвідношення. Бета-глюкан ячменю ось тут є, бачите. Так, що тут у нас таке важливо? Масло вечірньої примули, дивіться, да? Риб'ячий жир 42%, желатин, олія примули вечірньої, ячмінна клітковина, що містить бета-глюкани, ну і так надалі. Бачите, в общем, це сама найякісніша омега, яку можна приймати. Так, чому тут написано противопоказання? Бачите, пишеться дітям до 7 років, вагітним та жінкам в період лактації. Це противопоказання написано тому, що компанія LR не тестує продукти на вагітних жінках, на жінках в період лактації і на дітях. Тому вона зобов'язана написати ось це, бо вона не тестує, ось і все. А взагалі омегу можна приймати і треба приймати беременним, да, вагітним жінкам, починаючи з третього семестру. І потім період лактації, поки кормить груддю, треба приймати омегу. Це дуже класно буде ну, на здоров'ячку дитини. Коли вона ще в утробі матері, то буде класно розвиватися плод, і дитинка буде з гарною пам'яттю і дуже класно буде запам'ятовувати язики, різні мови. Ось. Ну, ви самі вирішуйте, але це достовірний факт, я зараз вам говорю. Бо за 6 років компанії LR я дуже багато знаю про продукти, і то, що тут написано, що протипоказання для вагітних, це тільки тому написано, що компанія не тестує продукти і по законодавству на беременних не тестує продукти, і по законодавству України вона вынуждена ось це написати. Ось, бо в Німеччині на тій самій омезі, яка виготовляється на одному і тому самому підприємстві В Німеччині, місто Ален, і продукція йде на всі в 32 країни світу відправляється, і наклейки клеються в кожну страну, ну, просто наклейка міняється. А в банці, те, що там внутрі, во всі країни відправляються однакові. Тобто продукт, він кругом однаковий у всьому світі. Приймайте на здоров'ячко та покращуйте свій стан.